Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам прослухати історію про доброго хлопчика та пташку. У лісі маленький хлопчина, він гуляв серед зелені і раптом побачив на землі пташку, що впала з висоти. Вона була втомлена, змучена, крила її не тримали. Та хлопець не злякався, а тихо до неї підійшов. Я допоможу тобі, маленька, зроблю все, щоб ти летіла знов. Він ніжно в руках її тримав і лагідні слова говорив. Потім нагодував пташку печивом, яке дістав з кишені. А його серце раділо. Пташка знов крила розгорнула, і до неба вона піднялася. А хлопець, усміхаючись, дивився. Допомога – це велика сила. Вона у серці, а не в словах. І хлопчик той знав точно, лише добро у світі творить чудеса. Дітки, про кого розповідається? Так, про хлопчика. Кого він зустрів? Так, пташку. Що сталося у бідної пташини? Так, вона впала з висоти, бо в неї закінчилися сили. А що зробив хлопчик? Так, він взяв її на руки та нагодував печивом, вірно. Що потім трапилось? Так, пташка відновила свої сили та полетіла. А що зрозумів хлопчина? Він зрозумів, що допомога та доброта – то велика сила. Сподіваюсь, дітки, ви зрозуміли, що ми повинні допомагати і тварині, і пташині, і один одному. Вам сподобалось оповідання? Сподіваюсь, що так. До нових зустрічей, малята!